Серце розривається, де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось, здається, просто гра?
У мене страха ніякого не було. Ні, я чувствував, що должно щось було произойти, но у мене не було ніколи такого перед заходами, що именно щоб я чувствував, що именно страх. Я всегда заходив, мені не було так страшно. А вот этот последний раз, як я перед ранением заходив, е, у мене трусилось все. Я именно чувствовал, що со мной должно что-то.
Якесь відчуття було, так?
Да, да. Е, Я командира просив, говорю: "Командир, э, можно я не піду, поменяйте мене ким-нибудь, потому что, говорю, я чувствую, что со мной должно сегодня что-то случиться".
Артем Акіншин – мешканець села Таранівка Зміївської громади. Його будинок у Дергачівському районі був знищений на початку повномасштабного вторгнення. Зараз Артемові двадцять шість, і він ветеран війни. Його шлях як військового розпочався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді юний Артем пішов з технікуму і вирішив пов'язати своє життя зі службою.
Е, Пішов на срочку в дев'ятнадцатом году. Е, Отслужив срочку, подписав контракт. Ну, контракт подписав за, за два місяці до конца срочки. І почав служити, їздив там на ротації в Луганськ, в Донецьк. Е, А потім в один прекрасний момент приїхав домой, там мені дали отпуска там десять дней. Е, Посидів дома, і утром двадцять четвертого числа я проснувся від того, що ракети летять на Харків. І мені позвонили з части, сказали: бойова тривога. І мене папа відвіз на часть.
Артем боронив Україну у складі Національної гвардії. Захисник мужньо тримав оборону на найгарячіших напрямках. У серпні дві тисячі двадцять третього це був населений пункт Роботине на Запоріжжі. Саме там військовослужбовець отримав важке поранення, внаслідок якого втратив обидві ноги.
Нас е, постав... завели, поставили в маленьких елочках. Ну, э, не сразу, конечно, в маленьких елочках поставили. Сначала пацаны були позиції соседние їхні, ми зайшли туди, потом нам сказали: "Пацаны, надо продвигаться вперед і занимайте оборону і окапуйтесь". Ми зайшли, почали окапуватися. М, Я вирив где-то собі по колено, може, чуть більше окоп. І почув выход. Сів в окоп, е, закрив глаза, це де там секунда була. Секунда. Я закрив глаза, відкриваю глаза, у мене оторвані ноги. Потім я надав собі першу медичну допомогу. На одну ранену ногу я ще змог встати, а друга вообще одірвана була. Е, позв... Наложив свої турнікети, позвав товаришів своїх, і вони почали мене на носилки витягувати і виносити. Ну, полдороги я був в сознании, а потім був без сознания.
А в больницю мене привезли, е, в больницю привезли, я даже не помню якого числа. Потому що где-то через неделю я аж прийшов в сознание, е, і я відкрив глаза, у мене папа і Таня стояли возле мене.
Тетяна – кохана Артема. Вони познайомилися за два місяці до поранення, а нині їх стосунки тривають вже майже два роки. Закохані завжди разом. Тетяна була поряд в усіх лікарнях. Її підтримка та турбота стали цілющими для Артема.
І е, я пару раз приїхав до неї, ми погуляли, пообщались, потім я уїхав опять на бойові. Ми і там общались, ну, коли я виїжджав. Е, а потом, розказуй, Таня, потом, я вже не помню.
Ну, а потім е, він мені подзвонив, м, каже, давай встрітимось. Я йому сказала, туди-то, туди-то приїжджай, він приїхав. Каже, ти мене, мабуть, обманюєш, тебе тут немає, бо мене вже так не одна обдурила. І ні, я ж все одно йду йому навстречу, знаю, що він їде до мене. Е, Зустрілися, трошки з ним посиділи, десь півгодинки, напевно, поспілкувалися, і він поїхав далі працювати. А потім уже десь через недільку він опять приїхав, потім опять приїхав, ну і так почали спілкуватися.
Хороша, добра, общительна, красива.
Він тоді по- він мені подзвонив уночі, сказав, що у нього виїзд, е, ну, він виїжджав на виїзди постійно, то день-два він дзвонив постійно. А потім через... Він мені подзвонив, сказав, я на виїзд, я чекала день, два, нема дзвінка, вже три нема, чотири нема. Днів п'ять, по-моєму, я чекала, а потім вже подзвонили з лікарні і сказали, що е, Артем ранений. Він з його телефону е, лікар чи медсестра подзвонила, я вже це не, не пам'ятаю. Мені сказали, що у вас хлопець в дуже тяжкому стані. Я кажу, а можете сказати, що трапилось і куди мені приїхати? Вона сказала, таку інформацію я не надам вам. І все. Всі дев'ять місяців я була з ним поряд. Навіть в лікарні ми ночували разом, в одній палаті. Е, Це було в Золочеві, в Львівській області, дуже гарна, як там, госпіталь, дуже гарний. Там, да, там дозволили ночувати, бо Артем був тяжкий.
Госпіталь ветеранов войны.
І якось везде пускали ночувати з ним.
Я понял, что любовь точно есть.
Да, це точно. І не хочеться більше нікого нічого.
Після поранення лікарі довго боролися за життя Артема. Захисник переніс близько сорока операцій.
Повернути би все, як було раніше.
Молодець.
Артемочка, ты же умеешь не смотреть вниз, улыбайся.
Он, дайте ему насладиться, он тоже хочет насладиться этим моментом.
Протези на даний момент сейчас у мене є. У мене протези на поясі. Э, Я иногда их одеваю. У мене, конечно, пока еще брусьев нема, но в планах. Папа хочет сделать э, дома брусья, чтоб, э, потому что я могу ходить только с помощью брусьев. На этих, на подлокотниках, на костылях э, самому страшно, потому что высокие протезы.
Зараз Артем активно розвиває свої соцмережі, розповідає про життя після поранення та має на меті важливу соціальну місію.
Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе.
Також Артем водить авто, спеціально обладнане, з ручним управлінням.
Наче потопаючи стебелиночку, всі дні виді ловив на хвилиночку.
Найближчим часом Артем планує влаштуватися на роботу.
Я планирую какую-нибудь работку себе найти, либо оператором там где-то, либо потому что сидеть дома, просто так сидеть и як-то скучно. Та й за що жить? Но пенсию то будуть платить, но пенсию неизвестно, яку будуть платить. Я, мені даже ще ніхто не казав, яка в мене пенсія буде.
Артем пройшов шлях, який змінив його назавжди, але він не зламався. Він продовжує будувати своє майбутнє, приймаючи нові виклики та вірячи в те, що найкраще ще попереду. Його історія – це не тільки про втрати, а й про перемогу над обставинами, справжнього героя та захисника, про силу духу та кохання, які сильніші за будь-які труднощі.
Бог все-таки дав вже втору жизнь. Значит, значит я заслужив на неї. Не просто так він дав.
Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.